Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Всіх з Новим роком! Сьогодні ми будемо створювати свічку з парафіну у вигляді новорічної кульки на ялинку. Ось таку рельєфну форму силіконову я придбала, дуже цікаво її випробувати. Тож, нам знадобиться силіконова форма, обов'язково гніт, я, як завжди, використовую косичку, шило з крючечком, з гачечком, щоб протягувати наш гніт через форму. Також термометр обов'язково. Турочку я беру або будь-який інший посуд для розтоплення. Парафін обов'язково. Ось такий ось новий барвник в мене. Він такий блискучий у вигляді порошочку. Також нам знадобиться аплікатор і ось такий великий ніж. Аплікатором ми будемо розфарбовувати нашу готову свічку. Тож спочатку будемо різати парафін і розтоплювати. Розтоплювати будемо на водяній бані. Спочатку ми водичку не те, що підігріємо, а вона спочатку в нас закипить, потім ми прикручуємо, щоб не було багато пари, і тільки тоді ми в цю ємність ставимо нашу турку. Парафін доволі важко ріжеться і, як ви бачите, він кришиться. Але чим менші шматочки, тим краще і швидше розтоплюється парафін. Тож нам оця крихкість навіть на руку. Але потрібно деяке зусилля, тому я раджу брати ножичок побільше. Думаю, стільки нам вистачить. Наповнюємо нашу турку і на розтопку. Розтоплюємо парафін і віск не вище вісімдесяти градусів. Але для заливки це дуже гаряче. Тому я зразу відставила наш парафін, хай він потрошку остигає, а ми підготуємо нашу форму для свічки, протягнувши через неї гніт. Ровно посередині протикаємо шилом нашу форму, задіваємо через гачечок наш гніт і обережненько протягуємо на іншу сторону.
Ось такий можна зробити вузлик петелечку, щоб більш символічно виглядала наша кулька, наче справжня іграшка. Ось так можна зробити. Але так як цей вузол нам заважатиме при заливці, його треба все-таки розв'язати. Потім можна зав'язати наново. Добре, я так затягла його. Ось, ми його розпустили. Тепер кріпимо інший краєчок нашими тримачами, в моєму випадку паличками для суші, які ніколи, до речі, мене не підводили. Тепер будемо виміряти температуру нашого парафіну. Бажано, щоб він був у районі п'ятдесяти градусів. Бо якщо буде зависока температура, то з'явиться така полость посередині, і наша свічка буде не такою гарною. Так як він був загарячий, ми трошечки зачекали. І, якщо чесно, я трошечки перетримала. Парафін набагато швидше застигає, ніж віск. І, враховуючи те, що температура більше п'ятдесяти градусів, він все одно почав вже застигати. Дивіться, температура вище п'ятдесяти, але нам терміново його треба заливати. Спочатку додаємо віддушку для свічки зимова, як на мене, дуже символічно. Добре перемішаємо і будемо заливати, поки наш парафін повністю не застиг.
Потихеньку, обережно заливаємо і трошечки-трошечки постукуємо, щоб не було бульбашок, щоб наш весь рельєф дуже добре промалювався. Пройшов час, десь близько години у холодному приміщенні, і наш парафін повністю дуже добре застиг, потихеньку починаємо його діставати з форми. Ну, звісно, так як він біло-прозорого кольору, наша картинка не дуже добре промалювалася. Зайве ми зрізаємо. Ось така в нас вийшла кулька. Але ми виправимо цей момент щодо малюнку. Для цього я й взяла аплікатор. Беремо нашу червону таку перламутрову баночку і обережненько промальовуємо всі наші ялиночки. Спочатку я робила це дуже обережно, а потім зрозуміла, що треба набагато більше набирати цього порошочку, щоб малюнок вийшов гарний і чіткий. Розмалювавши червоним, мені здалося, що наша картина не завершена. І я вирішила додати ще один колір, золотистий, який надасть нашій формі казковості. Продовжуємо промальовувати малюнок по тим контурам, по яким ми вже малювали. І дивіться, яка краса в нас виходить. Там і ялиночки, і грибочки, і навіть сніговичок. Ось такий казковий зимовий ліс в нас вийшов.
До речі, я вперше таким чином розмальовую. Мені здалось, це дуже цікавий досвід. Дивіться, яка краса. Ну і звісно, якщо сподобалось вам моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок. Заходьте обов'язково на мою сторінку в інстаграм. Посилання буде в описі. Там ви побачите дуже багато цікавих моїх робот. Звісно, все буде Україна. Па-па!